Всім привіт, з вами Vanya Kozak. Сьогодні готуємо свині ребра в маринаді з пивом. Ну що, ось такі нам інгредієнти знадобляться. Ребра свині, пів кілограма картоплі, томатна паста, дві цибулі, лимон і часник. Рецепт заключається в цьому, що коли ти обсмажуєш цибулю, потрібно додати пиво в цибулю. Потрібно дуже добре вимити картоплю. Очищати ми її не будемо. Все, картошку помив. Беремо досочку, слідкуйте за рецептом, тому що цей рецепт потрібно повторити, бо він дуже смачний. Беремо картоплю і нарізаємо її так, щоб до кінця не дорізати. І ось так всю нарізаємо, тому що вона буде піджарюватись 5 хвилин з кожної сторони, щоб була золотиста шкірка. І щоб швидше вона приготувалась. Ребра тушковані з картоплею, з помідорами. У мене 400 грам ребер в одній упаковці, я не брав дві, взяв одну. Вистачить, навіщо стільки багато. Пів кілограма картоплі, дві цибулі і томатна паста 50 грам. Перець, сіль, паприка, олія потрібна ще. І все. Саме головне, що тепер є на дачі, для мене з бачі, тому що ми готуємо завжди на YouTube і собі це потрібне. Давайте покажу, якщо ви не бачили на батіному каналі. Ось така сковорідочка. І ось таке від газового балона гріє її і можна щось готувати без вогня. Так що ось так ставиш. Зараз буду піджарити картоплю. Наливаю олію. Ось так, щоб картопля піджарилась, підсмажилась. І включаю газ. Все, як вдома, тільки така сковорідка класна. Все, хай підігрівається олійка, буду додавати картоплю. Щоб не витрачати час, поки гріється сковорідка, нарізаю цибулю чищу. Цибулю ви знаєте, як нарізати. Просто як жарити, наприклад, якась зажарка. Тому ось так цибульку нарізаємо. Ось так, стільки цибульки виходить. Йо-моє. Беру два часничка, зубчика. Так, часник ось так розчавлюємо і нарізаю. Це все це разом буде з цибулькою піджаруватись. Ну що, думаю, вже можна піджарувати.
Оце сковорідка. Зараз картоплю піджаруємо і будуть ребра тут теж піджаруватись 5 хвилин з кожної сторони. Такими кусочками. Одним ребром, не два, а один. Запах який, картошечка смажиться. Розкажу я вам ідею для тих підписників, хто дивиться це відео. Так що будете знати, що всі відео мої потрібно дивитися. Хочу зняти 24 години на дачі. Хочу зняти 24 години на дачі і викладу це відео зимою, тому що зимою не буду багато чого знімати. Може, і буду знімати, я не знаю. Но той зимою не було що знімати, бо зимою холодно, сидиш тільки вдома. На дачу не дуже часто приходиш. Хіба що тільки сніг, то прийшов, бо класно сніг. І за басейном потрібно, не знаю, як дивитися зимою. У кого є басейн, скажіть, як зимою, що з ним робити. Потрібно воду вставляти, чи зливати, чи дирки робити, коли вона застигне, замерзне, не знаю. Тому що сніму 24 години, не сьогодні, десь не знаю, коли сніму, і викладу зимою, щоб ви знали. Беремо темне, вливаємо, додаємо сюди томатну пасту і сок лимона. Так, цибулька, думаю, вже обжарилась. Ось так це все я додаю. Трішки менший вогонь потрібно зробити. Заливаю. І виложуємо рівномірно зверху. Так. Так. Ось так виходить. І ставимо на вогник на 1 годинку. Все, хай тушиться, закипає. Ось така смакота вийшла, подивіться, 40 хвилин готувалося. Помідорки ось так. Я одненький раз тільки помішав. А ну, ребрушка. Спробую. Це не тяжко, ви бачили. Я приготував навіть в захваті, що приготував такий обід на природки. Дякую всім за перегляд, всім пока. Щойно заліз в басейн, скупнувся, тако тільки залазиш, тако по коліна, вода така, оце ти зранку встаєш, включаєш саму холодну воду і вмиваєшся. І вона прям холодна з крана біжить. Ось це така сама. Сонечко щось не нагріває її, бо ночі було плюс 15, а зараз плюс 30. Щойно тільки ранок.
Ще водичка не спіла нагрітися. Ну я заліз, окунувся, зараз стою так, ух. Класно. Ось так заряджуюся енергією.